Сьогодні о 5:30 до чергової частини Сумського міського відділу поступила інформація про те, що по вулиці Рибалка 8 пролунав вибух. На місце виїхала слідчо-оперативна група. В ході огляду був виявлений труп Яковенка Олександра Володимировича, 83-го року народження, представника правого сектору, який повернувся із зони АТО, проходив службу в 5-му окремому батальйоні «Дука».
Угу.
Раніше неодноразово судимого, в тому числі за зберігання зброї.
Тобто це, ну, їхня зброя взірвалася, чи що? Кажуть, що граната їхня.
Він привіз, мабуть, з собою.
Угу. А що за граната?
Граната РГД-5.